І до дна. Аби думка була одна.
Так, і за здоров'я, щоб в цій хаті ніхто ніколи не хворів.
Ніхто ніколи не хворів.
Ой! Ой-ой-ой!
Що таке?
Ой!
Що сталося?
Ой-ой-ой!
Що
Ой-ой-ой!
сталося, дівчата?
Ой, радість то яка, колодій народився, кумоньки, голубоньки, дивіться, який гарний.
Нарешті, радість.
Дайте я його сповию.
Ой, держи ж, да кріпко держи.
Ой, тулиця, тулиця, та й на нашу вулицю Василина породила, горілкою покропила, рости, рости, виростай, вареничків нам давай. А я давайте його поколишу, та й будемо хрестини справляти.
Будемо, будемо, так.
А в мене похрестини будемо справляти, щоб дитину на вулиці не били.
Це теж вірно, треба, треба.
А у мене ховати будемо, але плакати не будемо, бо на наступний рік він знову народиться.
Радість яка!
А за, а за це треба й випити, дівчатки, анестезію мені після роддому надо зняти.
Дійсно, дійсно,
Та ви знаєте ж так.
Допоможемо нашій колодії, дівчата.
щоб шоку не було.
Це я зробимо, да, за анестезію.
Допоможемо. Хай щасливе буде.